Опа. Опа, друзі, є. Ух ти. Слухай, з самого викиду на щуку схоже. Ой, на щуку схоже. Офігеть. Я ще нічого не встиг зробити, чувак. Прикол. Оце прикол. Слухай, тільки сказав, що на щуку зараз ставити сенсу немає. Ну, схоже, у всякому разі, що це вона. Блін, і підсіла ж на падінні десь, підхопила приманку. Прикольно. Так, вже десь наче на підході. Якщо це щука. Якось не підіймається, слухайте. Ану, ану, ану. Друзі, це лящ. Це лящ. В рот. <laughs> Оце прикол. Подивіться, який. Подивіться, який. Ай-яй-яй. Дивіться, яка газета. Офігеть. <laughs> А я просто хотів окунчика. Я